Ще раз, як вас звати?
Фатич Микола Васильович.
Патель?
Так.
Патель?
Так.
А що я порушив?
Правила дорожнього руху.
0466. А можна ваші документи? Давайте.
Можна, звичайно. Але, будь ласка, камеру заберіть.
А чому?
Ну, тому що я забороняю вам посвідчення знімати.
А я не буду посвідчення знімати.
Прошу.
Фатич Микола Васильович. Патель?
Так.
Патель?
Так.
Патель?
Так.
Дійсно до 16-го року. Угу. Так. То що я порушив?
Документи є на транспортний засіб?
Є.
Пред'явіть, будь ласка, згідно пункту 2.4 правил дорожнього руху.
А пред'являти документи коли можна? Треба.
Значить, згідно пункту 2.4 правил дорожнього руху, ви як водій зобов'язані зупинитися на вимогу працівника міліції з дотриманням правил дорожнього руху і пред'явити документи, які зазначені в пункті 2.1.
Угу.
Це посвідчення водія, свідоцтво реєстрації на транспортний засіб.
Добре, а ви перевіряти документи маєте в яких випадках?
Навіть те, що ви порушили, шановні.
Я порушив? А ви до мене звернулися?
Добре,
То було все записано.
я розберусь. Значить, ви як водій, незалежно від цього, чи ви порушили правила дорожнього руху, чи не порушили, згідно пункту 2.1, ви зобов'язані пред'явити документи на транспортний засіб.
Угу. Ви маєте право перевіряти документи тільки при підозрі у скоєнні.
Звичайно, що маємо. Звичайно, що ми маємо право перевіряти.
Добре, тобто я щось порушив.
Маємо. Ну це вже я буду вирішувати, чи ви щось порушили, чи не порушили.
Як це? Ви будете вирішувати, чи я щось порушив?
Ну, звичайно.
Тобто, якщо ви захочете, то я порушив, якщо не захочу, то я не порушив.
Як це я захочу.
Ну ви будете вирішувати, чи я щось маю.
Ви маєте документи? Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво реєстрації.
А скажіть, будь ласка, навіщо?
Згідно правил дорожнього руху.
Ну то ясно. То, добре, давайте так, що я порушив?
Ну, поки порушили, значить, не вдіваєте ремні безпеки під час руху транспортного засобу.
З чого ви це взяли?
Ну, тому що ви відстібнуті від ремня безпеки.
То я зупинився, відстібнувся. Ну що я маю сидіти і пристібнути, чи що?
Так, о. Ні.
Ну то що? То я маю. Ви маєте докази, що я їхав відстібнутий?
Я маю докази другі.
Чого другі?
Так.
Давайте другі докази.
Які ви порушили правила дорожнього руху.
Да, давайте дивимося. Дивимося.
Значить, пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія.
Що ви взяли, що ми будемо дивитися?
Прошу.
Що ви взяли, що ми будемо дивитися?
А як, представтесь, будь ласка.
Старший сержант Батицький.
Батицький?
Так.
А де ваш нагрудний знак?
Є в мене на
Ну покажіть мені його. Чому він не на видному місці?
Будь ласка.
Значить, шановний водій, ви будете пред'являти документи?
Прошу.
Буду.
Ну, пред'явіть, будь ласка. Я чекаю.
Зараз. Зараз.
Згідно пункту 2.1 правил дорожнього руху.
Зараз. Покажіть ваш.
Що показав, що по 10 разів буду показувати.
Воно не на видному місці.
Зараз я поставлю
То вийдіть, будь ласка, подивіться на видне місце.
Давайте. Давайте виходіть.
Шановний водій, пред'явіть посвідчення водія, свідоцтво реєстрації.
Так. Я продивлю, як тільки я ознайомлюся зі своїм правопорушенням. Будь ласка, докажіть мені, що я порушив.
Значить, я вам ще раз поясню. Ви, як водій, зобов'язані згідно правил дорожнього руху пункту 2, 2.4, 2.1 пред'явити посвідчення водія, свідоцтво реєстрації на транспортний засіб.
Так. Сідайте. У вас є місце на телефоні? Можете включити відео? Поки що в мене не буде. Я продивлю. Ви тільки, будь ласка, мені покажіть, що я порушив.
Ну, пред'явіть, будь ласка. Та це вже я буду, як буду складати протокол чи не буду складати протокол, то тоді я вам буду пред'являти ваше правопорушення і тому.
Зараз, чекай, бо я.
Ви пред'явіть документи на транспортний засіб, що ви зобов'язані згідно правил дорожнього руху. Пункт правил 2.1, 2 і 2.4.
Я документи вам придивлю, я не відмовляюся.
Ну, пред'явіть, будь ласка.
Можна ближче?
Прошу.
ЛВ 0536.
Добре видно?
Ваше посвідчення, будь ласка. Угу.
Прошу.
Включіть і знімайте відео просто. Отак збоку.
Водій.
Так.
Прошу.
Батицький Микола Богданович до грудня 15-го, скоро треба міняти вже.
Я не супер.
Ага, супер. Так, що я порушив? Давайте спочатку. Ви казали, що я порушив, що я не прищепнувся.
Пересікли суцільну лінію.
У вас є. А, я пересік суцільну лінію.
Так, розмітки.
Давайте подивимося.
Що подивимося?
Ну, докази?
В даний час ми повинні скласти протокол адміністративний.
Так. Так.
Все, а якщо ви з чимось не згідні, ви маєте право написати скаргу.
Згідно 251 статті, ви зобов'язані ознайомити мене з доказами. Покази свідків раз, фото-відеофіксація 2. Будь ласка. Я щось неправильно кажу?
Шановний,
Правильно, все правильно.
Будь ласка.
Пред'явіть документи на транспортний засіб, будь ласка.
Я не відмовляюсь, я пред'явлю документи при протоколі, коли ви складете протокол. Але
Та протокол не буде складатися. Що ви взяли, що протокол буде складатися?
я ж порушив, я дві сплошні пересік. За що?
Я вам ще раз поясню.
За дві сплошні. Почекайте, за дві.
ну, так як ви пояснюєте,
Почекайте, я. Не перебивайте мене, не перебивайте мене, не перебивайте мене.
на жаль, я вас не перебиваю.
Коли дві сплошні пересікаються, може бути попередження? Чи треба тільки протокол?
Шановний,
Угу.
на жаль, відео в нас немає.
Угу. Так.
Тому що я переглянув, подивився,
Ага.
не записало.
Так. А фото є?
І доказати не буде вам чимось. Ну, так як ви такі водії, ну, ми нічого вам не докажемо.
Так.
Щасливої вам дороги.
Добре.
І на майбутнє просто просимо вас не порушувати.
Добре.
Що маємо, тим працюємо. Все, щасливої дороги.
До побачення.
Надіємося.